Всіх вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Я, на жаль, маю дуже болючу інформацію, оперативну інформацію для нас, українців, зараз. Щось відбувається не то з Дональдом Трампом, чи це Ілон Маск на нього має такий вплив, чи він повністю перейшов на бік росіян, на бік наших ворогів, на людей, які напали на Україну. Ви тільки зараз, будь ласка, послухайте, що Дональд Трамп сказав. Я вам зараз все перекладу зразу, і ми проведемо аналіз. Але я вас попрошу, підтримайте це відео зараз як ніколи вашими вподобайками та підпискою на канал, тому що російські боти будуть на цьому каналі, на цьому відео, і вони будуть писати дуже багато, бо зараз вони дуже радіють від того всього, що відбувається. Тому ваша підтримка є зараз як ніколи важлива, і покажемо російським ботам, щоб їм не місце на україномовному контенті.
I think I have the power to end this war, and I think it's going very well. But today I heard, oh, well, we weren't invited. Well, you've been there for 3 years. You should have ended it 3 years. You should have never started it. You could have made a deal. I could have made a deal for Ukraine that would have given them almost all of the land, everything, almost all of the land, and no people would have been killed, and no city would have been demolished, and not one dome would have been knocked down. But they chose not to do it that way.
Отже, хто зрозумів, хто не зрозумів, Дональд Трамп тут конкретно, конкретно зливає Україну, наговорює на Україну, говорить, що Зеленський мав 3 роки, щоб закінчити цю війну, що Зеленський не повинен був розпочинати цю війну і що Зеленський ще сам винен і українці винні, що вони розпочали цю війну. То виявляється, що українці винні в тому, що Росія приблизно 200 тисяч солдат просто поставила на кордони з Україною, створили повномасштабне вторгнення в Україну, знищили та вбивали, гвалтували повно жінок та людей, знищували наші квартирні комплекси з людьми в тих квартирних комплексах, не даючи нам вирішувати нашу власну долю. І тепер Дональд Трамп говорить, що о, Зеленський незадоволений, бо ми без нього переговори мали сьогодні в Саудівській Аравії. А що Зеленський робив останні 3 роки? Чому він нічого не зупинив? Чому він не зупинив цю війну? А тепер він хоче за стіл переговорів сідати. Тобто все робить те, що Росія хоче. Тепер таке враження йде через голос Дональда Трампа від президента демократичної країни, від президента країни, яка завжди б стояла міцно та сильно за демократію. Тепер ще винять в цьому Україну і українців. Ви собі просто уявіть, до якої вже степені все перейшло та перемішалося зараз, що аж немає слів просто спокійно говорити про це все.
Чесно вам сказати, таке враження, що Дональд Трамп просто співає під дудочку Росії і дуже сильно хоче гладити, гладити за головку Росію, говорити Росії, що Росія не права, а хто буде відповідати за всі злочини, які були створені проти України, проти українців, що буде просто так все це забути, просто так Росія невинна зовсім, бо Росія невинна, що Росія зробила повномасштабне вторгнення на територію України. Це Україна тільки винна. Бідна Україна, яка дуже сильно загрожувала Росії, винна в тому, що ми розпочали таку повномасштабну війну, виявляється, проти Росії. Ми такі погані, і ми ще винні, і ще нам треба тепер нас додавити до кінця, і що якби Україна слухалася, то не втратила би свої території, а тепер Україна не повинна навіть думати про те, що їхні території повернуться їм колись, і не повинна думати про НАТО, не повинна взагалі нічого робити, повинна ще російську мову зробити другою офіційною, перестати називати вулицями наших героїв та героїнь, які віддали життя за Україну. Ну, знаєте, це смішно. І таке враження, що завтра Путін скаже Дональду Трампу, що Аляска – це російська територія, бо ми колись вам задарма її продали, ми хочемо її назад. Дональд Трамп скаже: без проблем, забирайте, що я вас розумію, я вас все розумію, бо це ваша територія, просто вам віддам без жодного пострілу, і все буде добре, правда? Вон, друзі, до чого світ докотився зараз, до чого все перейшло, і наскільки зараз Росія знову має цю силу на світовій арені. Те, що ми не хотіли бачити, те, що ніхто не думав навіть, що таке навіть буде навіть з Дональдом Трампом. Навіть з Дональдом Трампом, який є радикальний, я не один раз говорив, що це людина, від якої можна очікувати що-небудь 2, 3, 4 рази в той самий день. Людина, яка може повернути направо і потім повернутися назад і повернути наліво, або потім знову повернутися назад, звідки почав, і піти прямо, прямо конкретно так, як він пішов сьогодні та почав говорити ще з такими, знаєте, нервами, ніби українці тут винні в чомусь. І так виглядає, що Росія і Сполучені Штати Америки хочуть поділити мінерали, хочуть поділити Україну, хочуть поділити все це до такої степені, щоб тільки Росія вийшла дуже добра з цього всього. Тому що Росія не винна. Росія не винна, що вона вбиває людей. Росія не винна, коли були переговори вчора, то на Україну знову пускали ракети, Україну знову обстрілювали, і в Україні знову гинули люди. Ну це просто, знаєте, якесь знущання з нас, з людей, з українців. Ми, українці, віддали ядерну зброю.
Сполучені Штати Америки пообіцяли, що вони нас будуть захищати. Звісно, це все було підписаним іншими людьми, іншими лідерами. Але де ж є справедливість, де ж є дипломатія, світова дипломатія? Це просто якийсь нонсенс. Навіть важко повірити, в якій зараз поганій ситуації є Україна. Дональд Трамп також сказав, що він вважає, що Зеленський вже задовго затримався, що ніхто його не підтримує в Україні вже так, як колись, і потрібно його забрати, потрібно, щоб були вибори, розумієте? Ну, повністю, знаєте, зливання України йде таким чином, а Росія збоку сидить, сміється і думає: ох, це, що нам було потрібно, нарешті, нарешті вже нам можна трошки розправити знову плечі, знову можна говорити, що нам робити. Європейські лідери просто в шоці від цього всього. Європейські лідери навіть не знають, що робити. Бо європейські лідери, їм треба було діяти раніше, їм треба було діяти, коли ще був Байден, їм треба було щось робити тоді, коли була ця підтримка. А зараз вони чекали, чекали, чекали і тепер залишилися посередині між Сполученими Штатами Америки і Росією. А Україна, на жаль, яка виборювала свободу, боролася за демократію, тепер повинна що, втратити це все, і ті всі люди, що просто так загинули за нічого, просто щоб Україна мала другу офіційну російську мову, що Україна навіть не могла свої вулиці називати в честь героїв та героїнь, які на своїй землі, захищаючи свою рідну землю, загинули. Ну, я не знаю, друзі, я не знаю. Я така людина, що я завжди до останнього маю надію та вірю в справедливість, але щось не пахне справедливістю більше і щось не виглядає взагалі, що щось буде добре з цього Україні та українцям. Не знаю, друзі, не знаю. Тримаємося, як можемо, і будемо триматися, бо ми українці. Ми вже не таке пережили і ще далі переживемо. Просто головне зараз єдність та надія, бо надія завжди помирає останньою. Надіюся, що відеоролик вийшов цікавий. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.